Зараз питаємо, що потрібно у співзасновника організації «Aerorozvidka», от, зокрема для, для аеророзвідки, які, можливо, безпілотники нам треба, а не дороги.
На мою думку. Супер.
Ярослав Гончар вже з нами. Вітаємо, Ярославе.
Доброго здоров'я.
Вітаємо. Що скажете про, про те, що у нас є зараз на озброєнні у нашій аеророзвідці, і чого бракує, що, можливо, могли би ми тут спродукувати всередині країни?
Усміхнувся пан Ярослав, ніхто тобі, Валевська, не скаже, не випитуй, не випитуй державних секретів, жартую.
Байрактари в Україні коли робитимуть?
Е, ну да, насправді це можна все перевести і в жарт. Е, справа в тім, що ну, я не спеціаліст з оборонного планування, і відповіді на питання, що саме потрібно і де будувати, це точно не до мене. Е, я міг розказати вам і вашому глядачу, що саме потрібно для того, щоб активно це застосовувати. От, е, якщо ваше питання про це, то тут мій коментар такий, що е, безпілотник е, – це е, спроможність.
Угу.
Це, це не просто шмат е, пластику з камерою, і іноді, е, в залежності від виробника, він ще може мати е, на собі ракету чи бомбу. Е, його треба вміти застосовувати. І вони існують різні, і е, потреба є різна. Тому постановка питань е, на кшталт е, нам треба цей чи цей, вона, м'яко кажучи, некоректна. Е, потрібні е, різні, е, і вони можуть по-різному бути застосовані. Е, якщо дуже стисло і взагалом, значить, як зараз виглядає ситуація? Ми маємо абсолютно задоволену потребу в безпілотниках класу «Мікро». Це побутові або іноді і подвійного призначення безпілотники, які використовуються прямо на полі бою з коротким радіусом дії. І на, я не, не помилюся, якщо скажу, що на сто відсотків ця потреба закрита зусиллями громадянського суспільства. Це не державне оборонне замовлення, витрат бюджетних коштів на даний тип безпілотника не відбувалося. Да? Це, це от великі фонди, які допомагають силам безпеки і оборони, взяли це на себе і забезпечили. Наступне, Україна має і власне виробництво, і е, доволі е, непогані екземпляри е, цієї техніки е, спроможний робити і е, вітчизняний виробник. Е, в наступному класі, це вже крило, у нас є відомі флагмани, які найбільше всього е, були представлені в державному оборонному замовленні минулі періоди. Перш за все, мова йде про такі вже легенди, як Лелека сто, Фурія, П Д. Це українське виробництво, за яке нам соромно, і ці дрони мають своє місце на полі бою, і вони активно застосовуються. Є клас, про який ви згадали, Байрактар. В Україні е, подібні розробки, якщо і існують, то на рівні стартапів.
Mm.
Да, щось демонструється, але також українське виробництво безпілотника такого е, класу е, ми не маємо. Колись були повідомлення про те, що існує державна угода, Україна буде з, разом з Турцією е, це робити, але ну, наразі цього не відбувається з зрозумілих причин. Е,
Ярослава, а ті байрактари, які вже, які вже передали нам, були куплені громадськими волонтерськими організаціями, наскільки ефективно вони використовуються нами зараз?
наскільки ефективно? З, е, знову ж таки, дивіться, чим, е, чим міряти е, цю ефективність? Е, як, е, на мій погляд, то е, є місце для покращення. Що я маю на увазі? Е, безпілотники подібного класу, які спроможні знаходитись в повітрі там десятки годин і виконувати, мати різне цільове навантаження, здобуває інформацію, мати ударну компоненту, вони е, одночасно можуть е, бути потрібними е, великій кількості е, користувачів на полі бою. Е, ну, перший штаб починається на рівні батальйону. От е, коли безпілотник е, може десятками годин баражувати над е, десятками батальйонів, то от кожному користувачу, е, який має користатися інформацією, е, яку здобуває цей безпілотник, це очевидно потрібно. От. Але е, ми маємо організаційні е, перепони для впровадження е, такого автоматизованого поширення інформації між е, зацікавленим користувачем. Зачасту це призводить до того, що е, потенціал даної техніки використовується не в повній мірі. Можна було би мати більше. Це впливає на ситуаційну обізнаність, яка, власне, є основою для прийняття військових рішень. І в ситуації, коли ми маємо таку можливість технічно, але організаційно самі себе в цьому обмежуємо, звичайно, є простір для того, щоб покращувати існуючі процедури.
Пане Ярославе, ви казали колись давніше так, що тривала боротьба за дані з того супутника, який купляв свого часу фонд Притули. Була така резонансна історія, що, мовляв, тривала власна боротьба до доступу за інформацію, яку він буде постачати.
Що зараз?
Ви мене, очевидно, з кимось плутаєте, я такого ніколи нікому не говорив.
А, ну це, так би мовити, так, редактори підготували.
Чи є у вас інформація про використання цих даних?
Угу.
Пане Ярославе?
Ну, звичайно, звичайно, в мене є інформація про використання супутникових даних. Ну, зрозуміло, супутник, безпілотник, е, інформаційна система – це е, джерело інформації, якісь сенсори цю інформацію здобувають. І, е, звичайно, ця інформація має опрацьовуватись і розповсюджуватись між зацікавленими користувачами. Ваше питання про те, чи є поле для покращення розповсюдження супутникових даних, це в тій самій площині, що ми тільки що спілкувалися про Байрактар.
Угу.
Пане Ярославе, ще хотів би вас уточнити, а що бачить ворог?
Ясно.
Так, він активно використовує орлани і не лише них. Тобто, наскільки я розумію, система ГЛОНАСС їхня недосконала, але в теперішній момент, ну, звісно, не розкриваючи того, що є державною таємницею нашою.
Ну, система ГЛОНАСС і що бачить ворог, це, ну, я перепрошую, це, це якби з, з різних, це як жовте і гаряче порівняли щойно.
І жовте, і гаряче нас цікавить.
ГЛОНАСС, так, це е, жодним чином не впливає на те, що бачать росіяни, це система позиціонування.
Угу.
Якщо мова про те, чи є у нашого ворога спроможності отримувати інформацію з безпілотників і супутників, так, є. Є, і е, у ворога достатньо цих спроможностей місцям, якщо порівнювати там потенціали, те, що є на постачанні, те, що використовують Сили безпеки і оборони України, в порівнянні з тим, що використовує ворог, то місцями ми дуже сильно поступаємось. Особливо останній час, зараз це вже починає бути схожим на більшу небезпеку з урахуванням поста- початку постачання і застосування Росією безпілотників іранського виробництва.
Угу.
А до супутникових даних, там ну, є, є певний ринок, де багато різних компаній і комерційні супутникові знімки може купувати будь-хто. І ми розуміємо, що росіяни так само активно користуються цим ринком. Звичайно, з умовами обмежень, які є на супутники, що мають навантаження подвійного призначення, ну це, це наша перевага, нами діляться наші союзники, росіянам цього не подають. Але існує велика кількість інших комерційних, які літають над планетою, і немає проблеми, якщо в тебе є гроші, ти можеш купувати. Тут яскравий приклад в тому, що, наприклад, існує відомий український меценат, який допомагає силам безпеки України своїм коштом забезпечувати нас в тому числі.
Пане Ярославе, дякуємо вам. Ярослав Гончар, співзасновник громадської організації «Aerorozvidka».